Взимку дуже свят багато, деякі вам треба знати. Перше свято зими – це Святий Миколай. Кажуть, що Миколай бачить усі наші добрі та погані вчинки і винагороджує добрих та чемних дітей. Подарунки він залишає під подушкою або у чобітках. Наступне свято – Новий рік. Ледь розплющивши очі, всі дітлахи біжать до ялинки, адже саме там на них чекають подарунки. Далі йде святвечір, переддень Різдва, коли українці традиційно готують святкову вечерю з дванадцяти пісних страв та зустрічають першу зірку. Наступне Різдво. У цей день віряни святкують народження Сина Божого, Ісуса Христа. Вони показують вертеп, співають колядки, вітають одне одного. Далі йде старий Новий рік. З самого ранку збираються хлопці-чоловіки та йдуть посівати, здоров'я і щастя всім бажати. Останнє свято – Водохреща. На це свято у всіх селах та містах святять воду. Вважається, якщо у цей день зануритися у водойму, то всі гріхи погані вчинки змиє водою. До побачення!